Давно не сиділи за партами, бо школа доступна лише у форматі дистанційки, якщо є світло та інтернет. Це юне покоління Херсона. За офіційними даними, у місті наразі залишаються понад чотири тисячі двісті дітей та підлітків. Серед них чотирнадцятирічний Антон. Майже щодня хлопець приходить у центр «Майбутнє Херсонщини».
Кожного дня щось різне. Тут якісь поділки можна робити, англійською займатися, е, спортом позайматися. І інтересно.
У тебе тут уже друзі з'явилися?
Звісно.
Вітаємо! Сьогодні відкриття молодіжного центру «Майбутнє Херсонщини».
Простір «Майбутнє Херсонщини» працює з березня цього року. Для підлітків та молоді фронтового міста його створили громадські організації «Місто Сили» і «Тарілка-Херсон» за фінансової підтримки міжнародних партнерів американської неурядової організації Lifting Hands International.
We help children to regain a sense of normality, of normal life, and to just be able to play, to dance, to get professional psychological support, medical support. We're really proud that we are able to help our local partners to implement such wonderful projects.
Ідея молодіжного простору з'явилася завдяки успіху ініціативи «Зростаємо разом». Центр розвитку матері та дитини у тому ж партнерстві відкрито у червні дві тисячі двадцять четвертого. За цей час до нього доєдналися тисячу тридцять три дитини та їхні батьки.
За півроку реалізації цього проєкту в кінці двадцять четвертого року ми побачили, що насправді дуже багато підлітків, дітей старших чотирнадцяти років залишаються без уваги. І тому ми модифікували цей проєкт і в двадцять п'ятому році додали ще одну активність – роботу з нашими підлітками. Це насправді дуже важливо, тому що зараз в Херсоні справді залишаються ті, хто не має можливості інтегруватися в інших регіонах України. А за відсутності комплексних програм реінтеграції і переміщення людей з прифронтових громад, ці люди вимушені проживати під обстрілами.
У молодіжному центрі можна обрати заняття за різними вподобаннями. Ось традиційна англійська.
Після цих занять можна сказати, що діти розкрилися. Це діти, які колись не бачили небо, вони сиділи в підвалах, а зараз їм хочеться все і одразу, тому ми намагаємося все давати дозовано, але в такій лайтовій формі, щоб їх не завантажити.
Ось заняття з фітнесу.
І вниз наверх, і вниз наверх.
А це вже самооборона. Зокрема, такі заняття потрібні для емоційного розвантаження.
Ні, кидати не можна, тільки передавати. Наприклад, ми в одній команді, я можу трохи передати, він несе далі.
Так, ми звикли до обстрілів, ми звикли до виходів, ми більш нормально на це реагуємо, але все одно воно тут всередині Сидить. А як психолог, я більше як психолог-реабілітолог, в плані того, що я намагаюся дати дітям виплеснути емоцію. Діти до мене приходять сковані, але попрацювавши з ними годинку, щоб вони один з одним поспілкувалися, подуріли трошки, виплеснули цю емоцію, тому що, прямо кажучи, у дітей забирають дитинство.
А ще вихованці молодіжного простору діджиталізовані і вже можуть розповісти рідним, що таке фішинг і як від нього захиститися.
Один раз на тиждень іде ес ем ем. Ми займаємось розвитком їх каналів, розвитком їх особистостей і так само долучаємо їх до занять з кібербезпеки. Почули шахрая, скинули трубку. Якщо тобі заблокували аккаунт, не потрібно відправляти ніякі свої дані для того, щоб його восстановити, того що шахраї цим харчуються, розумієте?
Дисципліни, вони мене якось не поважають, вони ще щось.
А це Іван. Він досконально вивчив графічний дизайн і викладає його хлопцям та дівчатам.
Тобто, ну...
Як мінімум, це створення авторських речей, як максимум, шлях до майбутньої професії.
У нас спеціалізація зараз – це розробка дизайну для футболок, це сам принт цього всього. Якщо б в моєму віці мені дали робити принти до футболок, то я був би радий. Може, навіть там хтось не дуже вміє, вміє малювати. Ну, я з цим всім допоможу.
Щасливою. І нам сподобалося заняття.
Херсонка Антоніна прийшла за десятирічною донькою. Говорить, дівчинка потрапила сюди за рекомендацією друзів.
Це не то, що прифронтове, воно фронтове місто. І тут дуже мало де можна займатися. І якщо навіть віддати кудись дитину, батьки всі бояться. Дуже гарно, що воно навіть у нас близько і нам не треба пересуватися по, по всьому місту. Я дуже раджу всім знайомим, всім, кого я знаю, щоб вони приводили сюди дітей, тому що тут спеціалісти дуже, дуже класні.
Наразі простір «Майбутнє Херсонщини» відвідують сто підлітків. У планах команди громадської організації «Місто Сили» розширити спектр занять, аби зацікавити ще більше херсонської молоді. Всі уроки тут безкоштовні.